გამარჯობა, მეგობრებო. Сьогодні я хотів би поговорити про ті речі, які існують в будь-якій мові, ну майже, скажімо так. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, індоєвропейські мови, картвельські мови, що є схоже, і, зокрема, в грузинській мові. Якщо ми скажемо, наприклад, до побачення, так, тобто, ну, побачу тебе, наприклад, в англійській можна сказати see you, в німецькій auf Wiedersehen, тобто до, до побачення, так? Ну, щось схоже, побачимось, до побачення. Ось українську мову теж можна сказати до побачення, до відзення, до зобачення, наприклад, в польській мові. А грузинську мову можна сказати ნახვამდის. Нахва – це як перегляд, ну, бачення, бачити, е, бачити, так. І მდის, მდე, მდის – це მდე – це до, тобто побачення до, до побачення. Ну, оскільки грузинська мова аглютинативна, ось і в неї слова – це як такі великі бутерброди. От я довго думав, як е, можна описувати грузинську мову. Це як бігмак, як гамбургер, чізбургер, тобто там є начинка у слів, є ось ці булки, тобто це такі бутерброди з різних складових. Ось це у нас є грузинська мова. І один такий бутерброд, який пишеться одним словом, це ნახვამდის. ნახვამდის означає до побачення. ნახვამდის, друзі.